Члени організації, стратегічне партнерство та українське юридичне товариство відвідували місто Батумі. Делегати були вражені прогресом грузинів у економічному розвитку та боротьбі з корупцією. Грузини кажуть українці, змогли вибрати з ями та стати прикладом для наслідування. Ми сьогодні спілкувалися з різними працівниками і державних установ, і громадських організацій. У них проявилась гідність. Повипиться, як вони радіють за свою грузі, за свій успіх. Вони працюють разом, як влада, так і суспільство, і хочуть жити в цивілізованій, новій, вільній, демократичній країні. Сьогодні ми можемо сказати, що Грузія показала зразок, як можна подолати корупцію. Ми хочемо, щоб це було подолано і в Україні. Ми хочемо цей досвід грузинський перенести і до нас в Україну. Аби забезпечити такий обмін досвідом, підписали меморандум про створення неурядової грузино-української організації Юджі Форум. Вона розширюватиме суспільно-політичні, економічні, культурні, науково-технічні та спортивні зв'язки між двома народами. Та одразу ж домовились про проведення першого форуму вже у вересні. Місцем проведення обрали Львів. Підписавши сьогоднішній меморандум про створення Українського грузинського форуму, ми хочемо у Львові вересні скликати цей форум для того, щоб ще більше зблизити громадські організації України і Грузії, ділові кола, політичні кола, громадських діячів. Переймати цей досвід і втілювати його життя на Україні. Цей міст дружби він повинен спрацювати. Тому що Грузія показала що сьогодні колосальний крок вперед. Павло Івашкевич, Роман Ковалюк, Павло Войтович для телеканалу Зік.